Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ілля Мартинюк. Я вас вітаю на каналі Martin Y T. Дивіться, сьогодні у мене особливий день. Я думаю, дехто може здогадується, про що я. І на мені на цей особливий день подарили дуже багато чого. По-перше, це кульки. Ну, кульки — це звичайна річ, да? Також мені подарили ось такий м'яч. Ось такий класний м'яч. Правда, він китайський, але це дуже якісний м'яч. Ну, це, як ви бачите, Ліга Чемпіонів, да? Дуже хороший. Ем, також мені подарили ось такий фонарик. Але вас світить не буду, ось на стіну, наприклад. Ну-ка, зараз. Я, коротше, виключив світло, хоч трохи темніше стало, і тепер врубаємо фонарик. Бам! Тут можна, звісно, збільшувати, таке воно здорове може бути. Ну, а таке більш-менш нормальне. І ще дуже багато чого прикольного. Це ось такі наушники. Все. Дуже класні, кстати. Дуже мені під... Також ось отаке. Це дуже класне, те, що я дуже сильно чекав. Це доска. Бачите? Тверда. Дивіться. Е, я можу. Ну як? Я вам тоді не покажу. Ось, коротше, вона по таким швам складається. І обратно назад складається. Коротше, ну, ви зрозуміли. Її можна розбити. Я даже, наверное, отак поставлю. Ну, я ж думаю, ви мене більш-менш бачите. Ось ця доска, дивіться. Ну, да, мені так, конечно, не сильно, мені треба, щоб якась хоч опора була, но доску, в принципі, можна і так розбити, да? Правильно? Правильно. Ладно, хай тут полежить поки. Ось така стойчка. Це дуже класна річ. Тут, коротше, так, сейчас. Ось, тут, коротше, можна крутити, щоб сушилочка, щоб все, коротше, у нас було. Ось все. Ну, якби, в принципі, все. Мені більше толком показати нема чого. Ну, гроші це там понятне дело, да? А, також мені ще прийде форма Серхіо Рамоса, центрального захисника Реал Мадрида, фіолетова. Е, приїде рюкзак, приїде мені е, мікрофони, поняли, е, на оцю, на одяг. Будуть ще крутіші відео, будемо знімати вже на вулиці, так як літо. Правда, у нас якби літо дуже класне, да, супер, не, не жаліюсь вообще. Ну, якби да. До речі, сьогодні фінал Ліги конференцій. Так що залітайте. І через минут шість, і через хвилин шість стрім. Так що швидко залітайте. А я вже пішов. Все, всім пока.